Дивись, наприклад, буває, що зробив пломбу, і зуб, який запломбований, болить. Що тоді робити?
Зуб складається з біологічних тканин.
О, а пломба з чогось іншого.
А пломба – це не біологічна тканина, вона зроблена максимально для того, щоб максимально адаптуватись і виконувати всі функції зуба.
Подібно до зуба.
Кожна пломба має свою структуру. Тобто, якщо, наприклад, пломба знаходиться занадто близько до нерва, чи перед тим проводилось видалення нерва в тому зубові, чи будь-які інші маніпуляції, і зуб закривається, порушується мікрофлора в самому зубові. Тому може викликати зубний біль. Якщо вже зуб запломбований, чи це кореневі канали, чи це звичайна пломба просто, чи одне і друге разом, може боліти. Може боліти 1-2 дні.
А якщо раптом декілька днів пройшло і не перестало боліти зуб?
Обов'язково треба повідомити свого лікуючого лікаря. Обов'язково. Через те, що можуть бути різні види ускладнень, це залежить від виду і характеру ураження зуба каріозною порожниною перед тим, яка була на той момент. Це все дуже індивідуально і дуже конкретно. Не гуглите. Можна для загального розвитку, але це не означає, що ви повинні собі ставити діагнози. Того, що всі, хто ставить діагнози по гуглу,
Мій час настав.
можна загуглити про свою місцевість, можна загуглити за будь-що інше, але тільки не за своє здоров'я.